Яких подій не уникнути влітку? Давай подивимося, що тебе чекає влітку, від чого ти не можеш застрахуватися. Да? Що тебе чекає, які це події будуть, приємні, можливо, події, на які треба особливу увагу звернути. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Для людини, яка зараз собі замкнулася, хоче розібратися в собі внутрішньо, чого вона прагне насправді, яких емоцій хоче відчувати. Відсторонилася від усього людина, не проявляє зараз цих емоцій, все робить тільки обдумуючи, раціонально мислячи і зараз не до емоцій їх. Це стосується або стосувалося, так, або через це, через якісь відносини, якісь події відносини в особистому житті. Для когось це партнерство, для когось це в дружбі. І людина чекає результату, можливо, результату дій партнера, щоб оцінити, врешті-решт, зважити і оцінити, як далі діяти, що робити, от потрібен цей партнер чи ні, як з ним взаємодіяти далі. Для кого цей розклад? Ой, для людини, яка любить діяти традиційно, завжди от проявляється якось так, як подаруночок. Да? От ви мене чекали, а я вам сонечка трішки принесу. Людина, яка, можливо, десь навчається, можливо, духовно розвивається, і по сімки кубків або знаходиться в ілюзіях, і тут сімка, і тут сімка. Ну, це час невеличкої такої кризи, випробувань. Випробування в тому, чи вмієш ти чекати, випробування в тому, чи вмієш ти робити правильний вибір, на якого прагне твоя душа, а не світ матеріального, наприклад. Так, яких подій тобі не уникнути влітку? Давай подивимося. Яких подій тобі не уникнути влітку? Дивися, а ти молодець. Ти якось швидко от відчуєш в собі сили. Якісь, в тебе все почне получатися, ти повіриш в себе врешті-решт, почнеш укріпляти свій внутрішній стержень, діяти постійно, не сидіти на місці.
І ті проблеми, які з'являтимуться на твоєму шляху, ти одна за одною по черзі і швидко будеш їх прибирати. Тобто, от ти відчуєш, що ти на все здатен чи здатна, що в тебе все виходить, що ти сам або сама створюєш собі всі нові можливості, нові шанси і швидко, дуже швидко прямуєш до своєї мети, до кінцевого результату. Яких подій не уникнути влітку? Є шанс приїзду якогось лицаря кубків або твоєї поїздки до нього. Да, по лицарю кубків це у нас рак, скорпіон, риби, якщо по знаку зодіаку, або людина, яка закохана, щось відчуває до тебе, має, от приємно до тебе ставиться. Так, людина по кубкам — це емоційна людина, творча, мрійлива, романтична, лагідна, добра, емпатична, має багату уяву, чуттєва людина і має гарну інтуїцію. Отак тобі скажу. Тобто шанс оце є, і ти ним скористаєшся. З'їздити або до тебе приїде. Яких подій не уникнути влітку? А ти будеш опрацьовувати, як тобі далі діяти, куди тобі далі рухатися, щоб не стояти на місці, щоб далі розвиватися. І тут ти по трійки пентаклів можеш з кимось радитися, да? Можливо, навчатися чомусь, да? Сам навчиш чи сама і навчишся заодно. Залишиш все, що тобі не потрібне в твоєму новому житті, до якого ти прагнеш, залишиш все позаду. Можливо, це стосується подій, можливо, людей, можливо, роботи, можливо, переїзд кудись. Тобто те, що віджило себе, те, що тобі вже не потрібно, те, що тебе тримало на місці, не давало розвиватися або навіть і тягнуло назад, ти від цього йдеш. Угу. Один туз підсилює іншого. Дивись, до чого ти прийдеш в результаті влітку. Так, у тебе йде два туза. Це початок зародження. Причому один туз підсилює, ну, вони одне одного підсилюють. Тобто в тебе, дивися, і все, що ти задумаєш, буде получатися. Все, що ти продумаєш, обдумаєш, тобто проконтролюєш, наперед, можливо, обдумаєш. Те, що змусить тебе творчість твоя, можливо, інтуїція, те, що змусить тебе сповнюватися приємними емоціями. Так, але не забувай, що коли ти навіть будеш під приємними емоціями, обов'язково дій логічно. Да, ти от така королева, тут мечова, зовні холодна, тобто не показую, що в мене всередині, приймаю рішення, виключно спираючись на логічне мислення, на все обдумане, продумане, але в результаті влітку ти дійдеш до стану імператриці. Якщо це чоловіки дивляться, перевертайте під себе. Це жінка кохана, яку кохають, яка кохає. Це час, коли треба приділити час собі, насолодитися життям, полюбити себе, більше полюбити себе, зрозуміти, що я на першому місці. Головне я. Потім уже і всі інші люди, яких я кохаю, які мені важливі в моєму житті, але спочатку я. Буду я емоційно здоровою, буду я насолоджуватись життям, сповнюватись новими емоціями, відчувати впевненість в собі, самооцінку свою піднімати, то й оточуючі будуть також до мене ставитися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.